Радий вас вітати на такому розмовному відео, яке я не можу записати у себе вдома в студії, тому що вирішив вкотре забратись на Маковицю. Так ось, хотів поговорити про одну настілку, не конкретно її, тому що її назву, я так розумію, мені поки що по ен ді ей, мабуть, <laughs> не треба говорити, проте, тим не менш, хочеться поговорити про продажні огляди, да? Чи я продався, чи не продався, чи що взагалі буде на каналі. Я думаю, вам вже цікаво, ви вже готові писати якісь погані негативні коментарі, але ні, насправді все буде дуже лайтово, не хвилюйтесь. Я про це вже казав в відео на тисячу підписників, але я не думаю, що його буде дивитись стільки людей саме заради цієї тематики, тому я вирішив окремо висловити свої думки, додатково ще й в такому окремому відео, тому що, ну, треба зробити невеличку паузу, поки забираюся на гору, і я думаю, це буде ідеальний для мене формат. По-перше, хочеться встановити чіткий definition, да, про що ми взагалі зараз розмовляємо, що таке продажній огляд, якщо ми говоримо про настільні ігри. Продажній огляд – це коли блогер, який позиціонує себе як окрему одиницю, да, він знімає відео, в якому висловлює свою думку, яка насправді не є його думкою через те, що йому або дали за це гроші, або дали за це настільну гру, або, не знаю, дали якусь іншу йому приємну штуку. Неважливо, да, що він за якусь перевагу собі змінює свою думку для інших людей. Це є продажній огляд. Я не вважаю продажними огляди, наприклад, коли блогер працює на якесь видавництво і рекламує їх ігри. Да, ви ж не думаєте, що кожна жінка, що рекламує вам якийсь крем для обличчя, відверто вважає, що він корисний. Це її робота, це реклама. Я не вважаю, що вона просто продає свою думку. Це трішки інша галузь. І тут відбувається жорстка зміна локації, одягу, дня та й взагалі трішки <laughs> сценарію, якого і не було. Тому що я в попередньому відео подивився на монтажу, наговорив приблизно на годину з чимось і дуже часто відходив від теми. Тому тут я спробую все ж таки повторно сконцентруватись все ж таки на темі, яку я хочу до вас донести. І намагатись, намагатись, я нічого не обіцяю, але намагатись від неї не відходити. Так ось, в чому мій поінт, що я хочу донести, що я хочу сказати? На мою думку, майже жоден блогер, за дуже рідкісними виключеннями, але, як на мене, всі приблизно блогери не роблять продажних оглядів. Якщо ж ми, звісно, дивимося на саме настільний сегмент, і, а вже ж я скажу про свою позицію, що у мене буде відбуватись на каналі, і ціль цього відео не захистити якихось абстрактних інших блогерів, не захистити себе.
У мене поки що все начебто в порядку, а скоріш захистити настілку, яка буде у мене скоро на огляді, і яка мені надана видавництвом, але вона мені, блін, сподобалась. І я не хотів би, щоб ви дивились на наступні мої відео через призму того, що мені або щось занесли, або не занесли. Типу, якщо я буду робити негативний огляд, то ви будете думати, ой, йому, мабуть, не занесли просто гроші. Чи якщо я роблю позитивний огляд, очевидно, мені занесли. Да? Я хочу, щоб ви усвідомлювали, що мій канал – це моя думка завжди. І якщо мені щось надходить, да, від видавців, мені зазвичай просто пишуть, типу, хочеш зробити огляд на таку-то настілку, ми можемо там тобі її поштою надіслати, да, зробиш огляд. А, іноді навіть її треба надсилати назад. Я кажу, мені вона цікава, або вони, вона мені не цікава. І просто ось мені її надсилають, я роблю огляд, все доволі просто. Мене жодним разом не обмежують за якимись висловлюваннями і від мене потребують саме думку, тому що мій канал формується саме на висловлюванні моїх думок, якихось моїх спостережень, а не те, що я просто зачитую правила з рулбуків. Це також корисно, для цього є інші канали. Ні, у мене тут саме моя власна думка. І я думаю, у багатьох блогерів, що позиціонують себе саме як люди, що висловлюють власну думку на каналі, у них продажність оглядів, як на мене, неможлива абсолютно, через те, що продажність як така, як ми з'ясували, я сподіваюся, да, це коли ти думаєш одне, кажеш інше через те, що тобі заплатили або надіслали якусь там класну дорогу гру. А, прикол в чому? Цьому заважає два фактори блогерам настільним продаватись. По-перше, для того, щоб відбувся ось цей акт продажу своєї думки, тобі повинні запропонувати чималі гроші, тому що для тебе тимчасова вигода повинна стати важливіша за довгострокову. Да? Якщо ви робите свій канал про свою думку, ви вкладаєте туди багато енергії. Да, цьому каналу поки що приблизно півроки, але вже за ці півроки я вклав туди доволі багато своїх сил, багато годин. Одне відео записати, змонтувати, зробити підзйомки, написати таймкоди, зробити обкладинку. Я не кажу, що це якась суперскладна робота, да, звісно, на звичайних там більшості робот працювати складніше, тому що я працюю. Ну, <laughs> це я розумію, я не буду як там інші блогери жаліти, що ой, блогінг, це так складно. Ні, це прикольно, це, ну, мені це подобається. Але при цьому це все ще робота, це все ще години, в які твій мозок напружується і ти намагаєшся якось вкладати свої сили кудись. І відповідно, коли ти багато сил кудись вклав, дуже буде неприємно втратити те, що ти збудував, бо канал – це все ж таки щось, що ти будуєш. І якщо в якийсь момент люди тебе дивились за твою думку, і ти раптом перестав її висловлювати, а замість неї почав висловлювати якусь думку видавця, який тобі сплатив, то, очевидно, цей твій канал, він просто руйнується, тебе перестають дивитись, тому що тебе дивляться за твою думку. Якщо там немає твоєї думки, нащо тебе дивитись? Це логічно. І тому я вважаю, що продаватись блогерам, а вже ж тупо. Тому на цьому каналі цього не буде. І, звісно, ви можете сказати, що у кожної людини є своя ціна.
Ви будете праві. У мене також є своя ціна. А вже ж я думаю, що якщо мені запропонують, грубо кажучи, якісь там абстрактні мільйон доларів чи сто тисяч доларів і скажуть: слухай, ти записав там огляд на Леваду, скажи, що ти все зрозумів, насправді гра геніальна, там все класно працює по переможних балах, вона абсолютно просто перфекто, всім раджу її купити, от просто всім її радь, встав її в свій топ десять, перезапиши з нуля топ десять, постав Леваду на перше місце, і мені от викатують сто тисяч доларів, грубо кажучи, да? Я розумію, що ну, мабуть, в цей момент, да, я зізнаюся, в цей момент я задумуюсь, тому що це гроші, на які я можу там підтримати свою сім'ю дуже потужно, я можу, ну, не знаю, там квартиру тривалий час орендувати, чи навіть, можливо, придбати якусь квартиру. Тобто це якась сума, яка змінить моє життя настільки, що я готовий ризикнути всім, що я тут збудував на цьому каналі, да, коли ми говоримо про великі суми. Але, але, тут важливе але. У видавців нема таких грошей. Ви ж розумієте, що жоден видавець в здоровому глузді не буде сплачувати великі гроші за огляд настільної гри. Ну, типу, якщо настільна гра і так чудова, то будь-який блогер запише про неї огляд, скаже, що вона чудова і так. Да? Є, не знаю, наприклад, ну, той самий Анх чи Вранішнє сонце. Це гарні ігри, це класні ігри. Я і так про них зняв огляд, мені не жалко. Да? Е, і інші блогери також будуть знімати огляди на класні ігри. Якщо ж настільна гра погана, і ви блогеру заплатите, то люди і так здогадаються, що вона погана, і знайдеться якийсь блогер, якому ви не проплатили, який буде пояснювати, чому вона погана. Угу. Це теж буде, ну, доволі дивно зі сторони видавця. І немає таких грошей навіть одному блогеру заплатити, а заплатити всім, бо блогерів українських настільних, ну, чимало, да? Я думаю, ви підписані хоча б на декілька. Я сподіваюся, що ви підписані не тільки на мене, тому що слухати тільки мене було б дивно. Будь ласка, формуйте свою інформаційну бульбашку з декількох блогерів, щоб у вас було декілька думок водночас, да? Щоб не тільки я вам е, вуха накривав своєю думкою. Це також важливо, да, щоб е, якось взважувати ту чи іншу покупку. Е, я знов відходжу від теми, повертаємось назад, відмотуємо. Я казав, що у видавців недостатньо грошей, щоб сплатити блогерам такі кошти, щоб вони різко закрили свій канал, грубо кажучи. Бо коли ви продаєтеся і починаєте робити продажні огляди, ну це просто до побачення каналу. Да, я думаю, люди перестануть вас дивитись доволі швидко. А, да, можливо, певний час ще хтось на автоматі подивиться, але потім аудиторія просто від вас піде. Ну, я б пішов принаймні. А, тому грошима не підкупиш. А коли вам дають просто настілку безкоштовно, Це гірше за гроші, якщо що, да? Там взагалі це не варіант, а мені за огляди ніхто не сплачує. Мені тільки запропонували декілька коробочок, щоб я зняв про них відео. Не заплатили за це, а просто дали коробочки, щоб я по них щось познімав. Якщо у мене є час, я такий, да, клас, давайте зніму про ці настілки, я не проти. Якщо у мене немає часу, і там у мене і так купа відео в беклозі, я кажу, ні, sorry, типу, зараз часу немає. Ну, все доволі просто. Коротше, якщо вам дають якусь коробочку у вигляді настільної гри, якщо я буду казати в огляді, що мені запропонували там якусь гру, да, дали коробочку, я буду завжди про це попереджувати. Я просто можу вам гарантувати про те, що це буде абсолютно відверта, щира думка. Тому що, ну серйозно, навіть якщо ми уявимо, що мені там дають якусь велику коробку, не знаю, Frostpunk, да, не дешеву гру, за скільки я об'єктивно зможу потім його продати? По-перше, ви побачите, якщо я зніму про нього позитивний огляд, а потім одразу його запихну в відео, що я прощаваюся з цією грою, да, бо я записую всі а, відео в такий щоденничок, які ігри йдуть з моєї колекції, та й ви знаєте мій O L X і мій телеграм-аккаунт, коротше кажучи, відслідкувати буде нескладно, да? Буде дивно, якщо я скажу, це топ десять гра, і тут я її різко продаю. Да? Такого, звісно, не буде. Але навіть якщо я скажу, що ця гра не дуже мені зайшла, е, окей, я її продам, скільки я з цього зможу заробити? По-перше, я зняв відео, де сказав, що гра мені не дуже зайшла, і вже зменшив аудиторію людей, які зможуть у мене її придбати. А по-друге, я просто її відкрив, розпакував, вже пограв, це вже був гра. Тобто, якщо ви бачите, що блогеру надсилають гру, ви ж не думаєте, що йому буквально дарують, скільки там коштує Frostpunk, я просто не пам'ятаю, чесно. Давайте візьмемо якусь іншу гру Володарі Рагнароку, начебто так, да, гра теж не дешева. Скільки вона там, шість п'ятсот коштує, десь так. Можливо, я помиляюсь, я погано пам'ятаю цифри, але, наприклад, уявимо, Володарі Рагнароку шість п'ятсот, мені надходить гра. Але я її відкриваю. Гра, м'яко кажучи, не ідеальна. Має багато проблем. Дехто вважає її прям гірше за Володарів Еллади, а Володарі Еллади вже була гра з питаннями. І от мені доводиться продавати не гру за шість п'ятсот, як вона продається в магазинах, а гру мінімум з двадцятип'ятивідсотковою знижкою, тому що у нас знижки регулярні, да, щоб її ціна була більш-менш адекватна. Та ще й додатково знизити через те, що вона була у використанні, я її відкривав, я в неї грав. А через це, ну, коробочка, яку надсилають блогерам, це ще гірше, ніж те, що комусь там з нас, наприклад, заплатили. Тому можу гарантувати, якщо я кажу в відео, що коробочку мені хтось надав, це така сама відверта думка. За це можете не хвилюватись.
Також хочу додати, що вважаю фактор позитивності в оглядах настільних ігор вторинним. Навіть на відео, де я, як на мене, негативно оцінював деякі ігри, дехто все одно писав в коментарях, що Вони хочуть їх придбати, тому головне саме факт виходу відео, а не якийсь проплачений позитив. Якщо когось зачепить ігролад чи візуал під час показу гри на столі, це може вплинути сильніше, ніж будь-яка позитивна репліка блогера.
Тому в чому мій основний поінт? Не в тому, що я ніколи не продамся, а в тому, що ігри, які мені будуть надходити на огляди, будь ласка, сприймайте їх як звичайні ігри, на які я роблю звичайні огляди і висловлюю звичайну думку. І також ігри, які не надходять мені на огляд, і я погано про них висловлююсь, це не тому, що мені видавець їх не заслав, і я якось на нього образився. Я не російський ігровий журналіст, да? Я, я так не роблю. Е, будь ласка, сприймайте все як мою думку, за яку я відповідаю. І я сподіваюсь, і відверто так думаю, що майже всі наші українські блогери роблять так само. Тож можете не хвилюватись, якщо ви колись, колись будете думати, що ой, мабуть, там той продажний, той продажний, той продажний. Подумайте ще раз, яка у людей з цього вигода? Які гроші видавці можуть реально блогерам заплатити, щоб вони продались? Ну, серйозно. Там я регулярно знімаю відео вже приблизно півроку, і мені оце все прикривати, все, що я збудував через скільки там, пару коробочок, які мені безкоштовно прийдуть по пошті. Ну, я ці коробочки і сам можу придбати. <laughs> Типу, я вже багато коробочок на огляди придбав, тому е, да, це не буде фактором, це не буде змінною в формулі моїх оглядів. Ще раз, найважливіший поінт. Надсилання мені якоїсь коробочки чи не надсилання її не є змінною в формулі мого огляду і моєї думки. Зафіксували це. Дякую вам. Якщо вам цікавий цей канал, підтримуйте його за посиланням в описі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, якщо у вас залишилися якісь питання по цій темі, і побачимось в наступних відео.